Луцька міська рада під час чергової сесії внесла зміни до низки програм, у тому числі й до програми заходів територіальної оборони на 2024 рік. 3 місяці поспіль лучани пікетували міську раду та проводили мирні акції у рамках громадської ініціативи «Спочатку дрони» з єдиною вимогою збільшити обсяг фінансування допомоги військовим з бюджету громади, а не витрачати кошти платників податків на капітальні ремонти та благоустрій у час, коли в країні війна.
Тепер буде діяти в 2024 році лише одна програма. Учасниками програми є абсолютно всі військові частини.
У змінах до програми на 2024 рік заклали 1 мільярд гривень. Однак луцький міський голова Ігор Поліщук вніс нову пропозицію.
У мене буде зміна одразу до цієї програми. Прошу поставити 1,5 мільярда гривень на цю програму. 1,5 мільярда гривень. Так, запитання. Не 1 мільярд, а 1,5 мільярда гривень.
Депутат міської ради Михайло Наход відразу поставив під сумнів обіцянку мера і попросив усіх спуститись з неба на землю.
Які пріоритети в програми порівняно з 2023 роком, на які заходи планується спрямувати найбільше коштів?
Ігор Поліщук розповів, що детально проговорили потреби військових з командуванням 100-ї бригади ТРО і 14-ї бригади, які є волинськими, а також 3-ї штурмової.
Ми не обмежуємося роботою виключно з тими частинами, які походять з Луцька або походять з Волинської області, де вони зареєстровані, тому що система мобілізації, вона влаштована таким чином, що лучани наші служать дуже в багатьох частинах. І в 110-й, яка зараз на Авдіївці працює, і в 63-й, і в 67-й бригаді, і в 42-й, і в 22-й, величезній кількості бригад.
Що учасниками програми стали всі військові частини, в яких перебувають наші, які проходять військову службу як по мобілізації, так і за контрактом Збройних сил України і інших військових формувань.
Тож вже сформовано попередній список потреб, на що витрачатимуть обіцяні 1,5 мільярди гривень з бюджету міста. Квадрокоптери, FPV-дрони, старлінки, рації, антидронові рушниці, зарядні станції, екофло і навіть автомобілі.
На бюджетній комісії були внесені в пункт закупівлі матеріальних цінностей, доповнено закупівля автомобілів. Було закупівля запасних частин, і перед запасними частинами в абзаці стоїть закупівля автомобілів, запасних частин, проведення ремонтних робіт.
Однак прийняття програми на 1,5 мільярди не гарантує, що саме стільки виділять і витратять з бюджету міста. Адже під час попередньої сесії було прийнято рішення про те, що на 2024 в казні закладуть щонайменше 500 мільйонів.
Плюс усі вільні залишки. Однак в проєкті бюджету прописали лише 250 мільйонів на допомогу військовим і 20 замість обіцяних 50 мільйонів на створення ветеранського хабу. Тож багато депутатів та громадськість мають великі сумніви, що влада міста витратить 1,5 мільярди. Та після вимог лучан навіть і мер Ігор Поліщук побачив, знайшов і нарахував у бюджеті понад 850 мільйонів, у тому ж числі 600 мільйонів гривень вільних залишків, які все ж таки можна буде наступного року витратити на допомогу військовим і цивільний захист.
Тобто 250 мільйонів в цьому році, плюс 600 мільйонів в наступному році. Це в нас виходить вже 850 мільйонів.
Також Ігор Поліщук заявив, що відповідальність за виконання програми бере особисто на себе і запевнив, що з нового бюджетного року запрацює комісія у складі військових, ветеранів, громадських активістів і чиновників, які відповідають за закупівлі, яка щомісяця надаватиме звіт про те, скільки і на що було витрачено коштів у рамках реалізації цієї програми.
Давайте забудемо на цей рік і разом попрацюємо в наповненні бюджету і в наповненні програм, які от ми заклали ті 1,5 мільярда. Давайте покажемо країні, що ми можемо не тільки задекларувати, а й наповнити ті 1,5 мільярда гривень. Я в свою чергу кажу, про групу казали, я прикладу всі зусилля, щоб не тільки кричати ганьба, там, як ми привикли активісти чи щось, а докласти всі зусилля, щоб цей бюджет наповнити те, що пообіцяв міський голова.
Зрештою, після бурхливого обговорення і низки пропозицій, депутати ухвалили не лише 1,5-мільярдну програму заходів територіальної оборони, а й бюджет територіальної громади. Таким чином, у 2024 році очікують 3 мільярди 724 мільйони 712 тисяч гривень доходів, видатки 3,9 мільярди гривень. У тому ж числі внісши низку змін до проекту рішення, замість 250 мільйонів на потреби військових і цивільний захист населення вже передбачили 306 мільйонів 100 тисяч гривень.